Я думаю, що у нас все буде добре.
Human life.
Я думаю, що ми отримаємо хороший результат у Саудівській Аравії.
Thousands of people this week, thousands of young soldiers died this week.
Вони приймають різні переговори, і туди їдуть багато хороших людей.
Hundreds of people died in cities in Ukraine.
Я думаю, що Україна покаже хороший результат.
And we got to get it stopped.
І я думаю, що Росія...
It would have never happened if I was president, and it didn't happen.
Думаю, цього тижня можуть статися дуже великі речі.
This was not going to happen. By the way, October 7th.
Сподіваюся на це.
Великі події для України та Росії. Саме так Дональд Трамп анонсує цей тиждень. Що саме він має на увазі, не пояснює. Але головне питання залишається відкритим: чи зніме США паузу в обміні розвідданими з Україною? Трамп заявив, що США майже, це цитата, завершили паузу в обміні розвідданими, але конкретних рішень поки що нема. Так само немає і чіткої відповіді на питання про атаки Путіна на Україну. Натомість Трамп вчергове свариться із журналістами.
Згодні, що Путін проявляє зневагу до вас, атакуючи Україну? Запитав журналіст у Трампа.
Is he disrespecting me?
Путін зневажає.
Who are you with?
Ви звідки? Я з Вашингтон Пост. Ви серйозно підірвали до себе довіру як до ЗМІ?
You lost a lot of credibility. Go ahead.
На тлі цієї, друзі, невизначеності Київ готується до переговорів, які відбудуться у Саудівській Аравії. Financial Times повідомляє, Україна може запропонувати часткове припинення вогню. Зокрема, зупинити удари БПЛА та ракетами по російських цілях і бойові дії в Чорному морі теж зупинити. Водночас CNN пише, що США зустрінуться не тільки з українцями, а й з росіянами. Окремо, але в одній країні. На переговорах Вашингтон підніме питання поступок Києва. Рубіо, Віткофф та Вольц 11 березня запитають українську делегацію про готовність йти Україні на компроміси. Паралельно британські радники готують Зеленського, щоб уникнути нового дипломатичного скандалу із Трампом. Але в Києві, схоже, є свої червоні лінії. The Economist пише, Україна не погодиться на угоду, яка обмежить її переозброєння, узаконить окупацію чи примусить до виборів під тиском Російської Федерації. Друзі, як я вже і сказала, консультує перед майбутніми переговорами Україну Британія. The Times пише, що британці прагнуть уникнути повторення катастрофічної сварки із Трампом в овальному кабінеті. Тим часом у США новий скандал. Двоюрідний брат віцепрезидента Джей Ді Венса Нейт Венс майже 3 роки, друзі, воював у складі ЗСУ. Після початку повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до батальйону «Вовки да Вінчі» і воював у найгарячіших точках – Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Покровськ. Але в січні 25-го року він пішов з українського війська незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата. Друзі, Нейт Венс завжди підтримував Україну, але вважав, що Джей Ді критикує допомогу Україні через політичні мотиви. Однак після інциденту в овальному кабінеті, коли Трамп і Венс буквально влаштували засідку для Зеленського, Нейт більше не стримується. Далі цитую, друзі, пряму мову Нейта. Джей Ді – хороший розумний хлопець. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це політична гра. Але те, що вони зробили з Зеленським, було засідкою із абсолютною недобросовісністю. Він також заявив, що намагався зв'язатися з двоюрідним братом, але той ігнорує всі його повідомлення. Ось таке, друзі, кіно в реальності. Ми зараз продовжимо, але перед тим, друзі, нагадаю вам про наш збір, який триває. Це «Октанова Лють», збір на дві автівки для 42-го окремого мотопіхотного батальйону. Він в складі 57-ї мотопіхотної бригади. Нагадаю, що ця бригада зараз воює на важкому напрямку, Харківська область, Вовчанськ. Дуже конче потрібні автівки хлопцям. Дві автівки. В описі до цього відео QR-код на ваших екранах. Це для того, аби ми допомагали нашим. Їм зараз і психологічно, і, як ви бачите, матеріально дуже і дуже складно. З огляду на ще й такий непростий шматок в нашій історії. Тому давайте допоможемо. Ну і, друзі, ще трохи про Венса. Поки Нейт Венс критикує свого брата, самого Джей Ді Венса переслідують проукраїнські протестувальники. 8 березня віце-президент США скаржиться, що група активістів слідкувала за ним під час прогулянки з донькою, чим її, за словами Джей Ді Венса, дуже сильно налякала. Протестувальники зі свого боку звинуватили Венса у маніпуляції і заявили, що той перекручує їхні дії, щоб дискредитувати підтримку України.
Я розмовляю з вами і намагаюся бути ввічливим. Я був жертвою, але я також засудив нападника. Це політика адміністрації. І я говорив із вами вже близько 5 хвилин. І що змінилося? Чоловіче, це вже інше питання. Я радий. Ви хочете, щоб я розповів, як змінилася моя думка про Дональда Трампа за 10 років?
Cell phone video shows the moment Vice President J.D. Vance was approached by pro-Ukraine.
Одна із протестувальниць там казала: «People are dying». Люди вмирають. Венс каже, а ви зараз от лякаєте своїми словами мою доньку. То Венсу треба сказати, що і діти теж вмирають, в тому числі трирічні. Поки ти, даруйте на слові, друзі, потвора, продовжуєш свої політичні ігри. Іншого слова до віце-президента США з огляду на події підібрати наразі, друзі, не можу. І поки одні в США наполягають на переговорах, інші тиснуть на Росію. Про них теж розкажу. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем готує законопроєкт про нові пекельні санкції. Він попереджає, якщо Кремль не погодиться на припинення вогню, санкції будуть болючішими, ніж будь-коли мала Російська Федерація. З одного боку, США якби натякають Україні, що вам треба йти на поступки, з іншого готуються до нових санкцій проти Раші. А Трамп загадково обіцяє великі події.
Друзі, що на нас може чекати? Напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео, друзі, збір «Октанова Лють». Наші хлопці вкрай потребують авто, Вовчанськ, Харківська область. Давайте долучимося. Я всім вам дуже дякую за довіру. Будьте обережні, в коментарях працюють боти, вони дуже люблять наш канал. Тому бережіть свою голову, ментальність і мізки в порядку, будьте інформаційно гігієнічними. Якщо щось виглядає як русня, в тому числі в коментарях, то знайте, то, скоріш за все, і є русня. Обіймаю вас, панове, тримаємося купи, все буде добре. До зустрічі.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.